Йоу, вітаю вас, панове, на каналі Денис Пан. Сьогодні ми граємо в House of Slendrina. І сьогодні, як бачите, я граю із камерою, щоб було цікавіше. Тож зразу не тягнемо і починаємо. І так. А, я в цю гру ніко... Найди вісім шматок картини, щоб відкрити шкаф. Коротше, я в цю гру не грав ніколи до цього. Тож я сподіваюся, я не вкакаюся. Вісім шматків картини мені треба знайти. Чому так повільно ходжу? Мапа. Ах, боже, це все так написано. Блок офіс. Ну окей, окей. О, один ш... А! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я налякався. Ну, у нас уже один шматок. Е! Алло! Так, ну все, вже наче не так страшно після першого. What? Що сталося? Е! Та ну! Досить так лякати. Ключ. А наша ключі? Ой, сходи в підвал. Ні, я в підвал поки що не хочу щось. Тепер я сижу зручно, не сутулюсь. О! Не поняв, привіт. Алло? Окей, тут нікого нема. Опа! Опа. О, я якось так. О, нічого собі. Уже три шматки, ще п'ять залишилось. Ну так вже й багато. А я вже, мабуть, вже весь будинок обходив. Мені залишається йти тільки в підвал. А, ні, ще все кім... кімната є. Де бабайки? То тільки, то тільки Слендеріна, чи от... Ну, та баба виглядала за двері, мені це не дуже подобається. Це ще один ключ відкрив. Чому? Ну, хай каже мені, що це двері закриті там. Шкафчики не відкриваються. Йо-майо! Що я так лякаюся? Вау, мені треба ще п'ять шматків аж. Двері закриті, мені треба ключ від підвалу? А де я ще не бігав? Ам... Окей, мені здається, я знаю, де ж. А мені треба назад повернутися. Ой, мені не сюди. Йо-майо! Що це таке? О!
А ти ж під'їде від підвалу, мені цікаво. Опа, ось і гараж. Ось який гараж? Другий поверх. Бабайки не буде? Я використав ключ. Та ну! Що, що це за звук були? Шматок. Можна закрити? Не можна закрити двері. О! О! Боже. А! А! Що це таке? Привіт. А, він тікає. О! А е! Куди павук побіг? Він же ж кудись сюди забіг. О, ключі! Назад повертаємось. Дякую за ключ. О, яка гарна картина, наче в Роблоксі. Ам... Ам, де? Я, я використав ключ, щоб отримати ключ. Дякую. Е! Вона ходити вміє? Що вона тут робить? Мені один шматок залишився. Де б він міг бути? Мені здається, в підвалі. А мені треба ключ від підвалу. Тож побігаю, пошукаю поки що. Опа, використав ключ. Е! О! Тепер йти відкривати кабінет. Жартую, не кабінет, а полицю? Полицю. Ей, ей, ну що ж. А от і ключ від підвалу. Добрий день. О, починається підвал. Окей, двері замкнулися за мною, наче ми не виходимо. Скриня. А що мені... Е! Що мені шукати треба? О, привіт. А, тут буде щось нормальне, толкове. Е! Е!
Що це було? Опа! Тут у нас бочка, дякую. Е! А вона що, за мною ходить за спиною у мене? А як я можу вмерти в цій грі? Я, мабуть, можу вмерти, якщо я на неї занадто довго подивлюсь. А вона, мабуть, ходить в мене за спиною? О! Паутиння гігантське, йо-моє. Треба оглядатися. Що у нас тут? Ага, портрет сімейний. Тач. Так, що відбувається? Опа, привіт. Юху, і це все? Ну, можливо, треба було обрати вищу складність. І отак було, ми побігали. І а я вам дякую за перегляд. І бажаю вам здоров'я, до побачення.